Привіт! Поки синуля не засинає, а доньці на 20 хвилин включила мультик, вирішила записати відео про висаджування. Отож, що це таке? Висаджування – це метод природньої гігієни новонароджених. Але насправді висаджування можна практикувати і приміняти до того часу, поки дитинка не перейде на горщик. Тому це стосується не лише новонароджених, а навіть якщо ви дізнались про цей метод пізніше, ви також можете спробувати його примінити в житті. Насправді висаджування є безліч переваг. У нас на сторінці Мамадзен вказано близько 14 пунктів, чому ми за висаджування. Перелічу основні з них. По-перше, це позитивно впливає на здоров'я дитини. У неї немає або менше попрілостей, почервонінь, тому вам не потрібно думати про те, чим помазати, щоб зняти зуд. Також в майбутньому це позитивно впливає на психосексуальне здоров'я. Також цей метод дуже екологічний. Все, що вам потрібно, це, по суті, піднести дитину до миски або до раковини, до ванни. Вона робить свої справи туди, ви змиваєте це водичкою і ніякого зайвого сміття після себе не залишаєте, на відміну від того, коли ви користуєтеся одноразовими підгузками, пелюшками і так далі. Ось, ну і з цього логічно випливає третій пункт, що висаджування – це ще й економічно вигідно, ви заощаджуєте багато грошей тільки на цьому процесі, тому що якщо брати пачку памперсів, вона десь там 60-70 штук, їх вистачає приблизно на тиждень, так? Якщо ви практикуєте висаджування, у вас, в принципі, відпадає потреба в тому, щоб дитина постійно була в підгузку. Коли ви вже навчитеся розуміти її сигнали, ви можете обходитись або зовсім без підгузків, або замінити їх на багаторазові, які ви можете просто легко закидати в пральну машину, прати і знову ж не лишати після себе якогось сміття і таким чином економити гроші. Ось. Також я в своєму побуті вже з другою дитиною використовую багаторазові пелюшки, які не промокають. Далі вам покажу. Тепер хочу перейти безпосередньо до того, як висаджувати дитину, в яких позах це робити, щоб їй було комфортно, щоб це було фізіологічно і також зручно для мами. Отож, основна поза для висаджування – це коли дитинка знаходиться спинкою до вас. Ось так. Дуже важливо, щоб в дитини була точка опори ваша спина і не було отак от <laughs> задрото попку, чи навпаки сильно різкий кут нахилу, де дитина не має опори. Тому спирайте дитину на себе так, щоб її голівка десь у вас між грудей знаходилася.
І ніжки, берете її під ніжки. Далі дуже зручно мені особисто було, коли він був меншого розміру, дійсно, коли дитинка новонароджена, зручно висаджувати її в такій позі колиски. Ось так, дитинка лежить на руці, ніжки ви піднімаєте, знову ж берете під колінки. І також одна з варіацій цієї пози – це коли дитина одночасно смокче ваші груди, і ви її висаджуєте над мискою. Чому дають дитині груди? Таким чином дітки розслабляються, вони розуміють, що все добре, з ними все ок, і струйка тече, какашечка падає. Коли ви тримаєте дитину або в першій, або в другій позі, яку я показала, в цей час ви можете тримати миску в себе між ніг, між колінок, ось так, щоб вам не потрібно було нахиляти зайвий раз спину, робити собі дискомфорт. Також, коли мій синуля був меншим, я практикувала, особливо вночі це зручно, коли миска в мене стояла прямо на дивані, я її ставила ось так в кінці дивану. Потім, коли я відчула його сигнали, я підсувала її ближче і прямо не вставаючи навіть з ліжка, не спускаючи ноги, я ось отак от, оп, я спала, піднімалася, отак його висаджувала над мискою. От. І ми далі лягали спати. Якщо висаджування відбувається вдень, ви можете ходити в ванну, щоб дитина привчалась, що це те місце, де він може справляти свої потреби, і там, звісно, одразу ж зручно і помити усі інтимні місця. Також мені, щоб було зручно, вночі я, наприклад, не встаю мити дитину, я біля ліжка тримаю завжди таку коробочку, в якій в мене є багаторазові пелюшки, які я стелю на ліжко, для того, щоб воно не промокало, а на самому ліжку в мене також завжди є ще непромокаємий наматрасник. Ось. І у цій же коробочці в мене завжди є, так, зараз чому не є? У мене завжди є якась тряпочка. Цією тряпочкою я підтираю дитину, або коли вона попісила чи покакала, прямо сухою тряпочкою. І насправді це виявився дуже зручний метод, тому що я пробувала спочатку вологою тряпочкою підтирати вночі, але вона стає доволі такою прохолодною, і це, мені здається, менш приємно дитині. Тому, зрештою, я прийшла до варіанту, коли я використовую суху тряпочку. Ось в даному випадку в мене така муслінова пелюшка порізана на шматочки, або інша приємна тканина. Нею я підтираю дитину, в неї не залишається ніяких слідів, тому що в них ще какашечки, ну, такої консистенції, яка, в принципі, відрізняється від дорослої, тому там немає нічого страшного, якщо дитина до ранку поспить з попою витертою сухою тряпочкою. Ось, а зранку ви вже собі підмиєте дитину. І таким чином вам не потрібно буде переривати і ваш сон, і сон дитини. Так, зараз моя дитина <laughs> хоче пісяти, здається.
Ось, тому цей варіант мені дуже подобається, я його рекомендую всім, хто хоче практикувати висаджування. Так. Зараз побачимо, чи мама вгадала. Так, ви бачите, дитина, коли хоче пісяти, тут ми якраз плавно переходимо до третьої частини, яка всіх хвилює. Ось він хотів пукнути. Як зрозуміти, що дитина хоче справити свою потребу? Дитинка починає робити різні гримаси, кривитися, рухати ніжками, починає всіляко підказувати мамі, що зараз він хоче зробити щось, і йому потрібна мамина підтримка в цьому. От в даному випадку Ростик хотів пукнути, він мамі підказав, мама зреагувала, зробили висаджування, і Ростик з полегшенням пукнув. Ось, те саме стосується пісяння і какання. І насправді дуже часто навіть порушення снів діток бувають саме через те, що вони хочуть справити свої потреби, але їм це дається дуже важко. І тому вони мамі всіляко це показують плачем, криком. Часто мами не розуміють, в чому справа, але в моєму випадку висаджування в 90% ситуацій допомагало, коли дитина не засинала, коли була тривожною. Я, ну, можливо, не одразу це виходило, але якщо груди, наприклад, не спрацьовують, дуже часто спрацьовує саме висаджування. Також забула проговорити, що коли мама висаджує дитину, вона рукою хлопає по місцю, з якого дитинка має пісяти або какати. В хлопчиків також мама може допомагати рукою направляти струйку, фонтанчик. Ще, щоб допомагати дитині, також можна казати характерні звуки для пісення, це пс-пс-пс-пс-пс. Коли какає, я кажу, наприклад, і за такими сигналами мами дитина також розуміє, чого мама від неї хоче. Бажаю вам спостерігати за своєю дитиною, дивитися на неї, на її сигнали, в яких випадках вона напружується, коли починає якось рухати ніжками, можливо, вона стає дуже активною чи плаксивою. Спробуйте її висадити. Можливо, саме так вона просить про вашу допомогу і знає, що ви можете відгукнутися на її потребу і допомогти полегшити її стан. Так, здається, нам вже час іти. Якщо я не все розказала, у вас ще є якісь запитання до мене, пишіть їх в директ Мамадзен або в коментарях до цього відео. Будемо розбирати і бажаю вам, щоб вам вдалося почути себе, почути свою дитину і встановити цей такий невидимий, тонкий, але дуже чарівний зв'язок між мамою та дитиною, коли ви чуєте, розумієте один одного, і повірте, це прямо якийсь <laughs> космічний зв'язок, якого бажаю кожній з вас.